Яким розміром активів ви володієте? Скільки коштів зберігаєте щомісяця, щороку? І скільки коштів накопичите через рік, п'ять або десять років? Ви про це не задумувались? Але саме фінансовий план дає можливість розумно планувати своє майбутнє. Я Михайло Пацан, інвестор, підприємець, фінансовий радник. Вже п'ятнадцять років я керую активами своїх клієнтів і займаюся фінансовим інжинірингом. Підписуйтесь на канал і поїхали! В цьому відео хочеться дати покроковий алгоритм створення власного фінансового плану. Без води, чітко і по ділу. Перше, наша головна мета при роботі з фінансовими активами – створення капіталу і отримання від нього щомісячних дивідендів. Тобто, чим більше розмір активів, якими ми володіємо, тим більше дивідендів ми отримуємо з капіталу. А перше, що потрібно починати створення фінансового плану, це порахувати розмір активів, якими ви володієте на сьогодні. До активів відноситься все, що має певну ціну. Тобто нерухомість, частка в бізнесі, цінні папери, автомобіль, гвинтокрил, літак, яхта і все-все інше. Я зовсім не підтримую ідею Кіосакі про те, що активи – це тільки те, що приносить дохід, а пасиви – це все інше. Активи – все те, чим ми володіємо. Просто є активи, які зростають в ціні, а є активи, які спадають в ціні. І це треба розуміти. Далі, наступним кроком буде визначення, за які кошти ці активи були куплені, власні ваші чи кредитні. Якщо кредитних коштів більше тридцяти відсотків від загальної вартості активів, то слід задуматися над зменшенням цього відсотка. Наступне, порахуйте, скільки ви витрачаєте коштів щомісяця. Зробіть резервний фонд розміром дванадцять щомісячних витрат. Їх інвестуйте наступним чином. Половину тримайте в готівці, гривня, євро, долар, і наполовину державні облігації тої країни, де ви витрачаєте кошти. Тобто, якщо ви живете і витрачаєте кошти на проживання в Україні, то купляєте державні облігації України в гривнях. Оце важливий такий нюанс. Решту коштів починайте інвестувати. Для того, щоб розуміти, в що інвестувати свої кошти, треба визначитися з ціллю інвестування. Як ми знаємо, їх дві: створення капіталу або отримання щомісячного операційного доходу. Розмір вашого капіталу для отримання операційного доходу має бути близько вісімдесят відсотків від всього-всього вашого капіталу. двадцять відсотків використовується для того, щоб створити ще новий капітал, тобто наростити його. Винятком являється випадок, якщо ваш капітал менше одна ціла шість десятих мільйона гривень. По сьогоднішньому курсу це близько сорока тисяч доларів. Саме при такому капіталі і при інвестиціях його в державні облігації О В Д П ви зможете отримувати щомісячно Щомісячні виплати в розмірі середньої заробітної плати в Україні. Якщо ви живете і витрачаєте кошти в іншій державі і в іншій валюті, то вам необхідно порахувати капітал саме для цієї валюти при інвестуванні в державні облігації. Наприклад, в США при середньомісячній зарплаті в три з половиною тисячі доларів і дохідності державних облігацій в три з половиною відсотки мінімальний капітал має складати один і два мільйона доларів. Тепер, коли ви знаєте, яку суму необхідно накопичити для інвестицій в низькоризикові активи, необхідно визначитися, як це зробити. Для цього необхідно порахувати, яку суму коштів ви щомісяця можете відкладати від своїх доходів. Зазвичай середня заробітна плата витрачається на повсякденні якісь витрати, а решта інвестується. Логіка, що десять відсотків інвестував і решту витратив, не працює, тому що логічно подумайте, наприклад, ваша зарплата там тридцять тисяч гривень. Ви три тисячі гривень відклали, двадцять сім тисяч гривень витратили. Але якщо ви мо-, ваші щомісячні витрати можуть складати, наприклад, двадцять тисяч гривень, то чому би не інвестувати більшу суму, тобто десять тисяч гривень ви інвестуєте, а двадцять тисяч гривень витрачаєте. Тобто тут якраз логіка працює в наступному. Є певна сума коштів, яку ви витрачаєте щомісяця, і це фактично є ваш такий мінімальні витрати. А все решта зроблене на роботі, отримане з додаткових доходів від різних підробіток або з вашого бізнесу, ви все це інвестуєте. Тобто сума інвестицій має збільшуватися, а не завжди бути фіксованою. Це дуже важливий момент для того, щоб створити капітал. А якщо навіть капітал створений, то а, цю суму коштів можна просто направляти на ще більше зростання капіталу в цікаві проекти. Тобто не просто проїдати, але інвестувати їх. Далі, коли ви накопичили необхідну суму активів для отримання мінімального доходу в місяць, слід переходити до інвестицій в більш ризикові активи. Але пам'ятайте, що їх має бути не більше двадцяти відсотків, але так, що сума інвестицій в портфель операційного доходу була також не менше мінімальної накопиченої суми. Ну, тобто, якраз ми з вами про, про неї говорили, в гривнях це один і шість мільйона на сьогодні, тобто біля сорока тисяч доларів. Якщо в доларах, то більше одного мільйона доларів. До ризикових активів відносяться акції компаній, криптовалюти, корпоративні облігації, якийсь партнерський бізнес, венчур або інвестиції у фонди. І таким чином у вас буде сформований ваш фінансовий план із зрозумілими цілями, тобто загальний об'єм активів і щомісячні дивіденди, і спокійним відношенням до капіталу і інвестицій. Якщо необхідна допомога із складанням фінансового плану і вибору інвестиційних активів, залишайте заявку на моєму особистому сайті за посиланням в описі до цього відео і подбайте про своє майбутнє вже сьогодні.